В нас сьогодні тема «Три рівні боротьби». Ми будемо говорити насправді про місце, яке всім дуже відоме, я вважаю. Це Луки, четвертий розділ із першого віршика. Давайте його прочитаємо разом. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з-над Йордану, і Дух на пустині його попровадив. Сорок день там диявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став». А Ісус відповів йому: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на, висок, на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане. Це може бути відповіддю для когось, чому не християни, чому невіруючі люди мають якийсь успіх і мають якісь багатства, і часто більші, ніж християни. І тут є відповідь на це. Тому що це передане дияволу було. Якась частина цього, він має над цим якусь владу і може дати кому хоче. І сьомий віршик. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. І промовив Ісус йому в відповідь. Написано: Господеві, Богові своєму вклоняйся, і служи одному йому. І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храму поставив та й каже йому: як ти син Божий, кинься звідси додолу. Бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли. І вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги. А Ісус відказав йому відповідь, сказано, не спокушай Господа Бога свого. І диявол, скінчивши все це спокушування, відійшов від нього до часу. А Ісус у силі Духа вернувся до Галілеї, і чутка про нього рознеслася по всій тій країні. Як я вже говорив, я впевнений, що, напевно, кожен із вас вже чув це місце, напевно, сам його читав, можливо, досліджував, можливо, чув вже проповідь, а можливо, і не одну е, з цього фрагменту Біблії. Проте я хотів би сьогодні все ж таки ще раз подивитися на цю історію і, можливо, десь зачепити якогось іншого е, кута, якось попробувати її відкрити для себе по-новому і взяти для себе щось таке досить корисне. І нам, для, перш ніж ми будемо приглядатися так більш детально, потрібно додати трошки контексту до цієї всієї історії, щоб краще її розуміти, щоб глибше і ширше бачити цю картину. Ми маємо розуміти, що протягом сорока днів та ночей Ісус знаходився в пустині. І це особлива історія тим, що це сам Ісус вирішив розповісти своїм учням про це. Він був там один, нікого не було поруч, там не було очевидців. Він сам вирішує про щось таке особисте, про щось таке особливе пережиття, якесь таке надзвичайну історію свою зі свого життя на землі розповісти своїм учням. І це нам в певній мірі показує ставлення Ісуса до своєї церкви, до свого народу, до кожного із нас.
Ставлення, коли він говорить там в Луки, далі написано, що я більше не називаю вас рабами, бо раби не знають, що робить господар. Я називаю вас друзями. Ви мої друзі. Ісус не просто очікує, що ми будемо приходити до Нього і розказувати якісь такі свої секретні речі, таємні речі, щось наболіле, щось, якісь переживання нашої душі, що є в нашому серці. Він сам показав нам цей приклад перший, коли у колі своїх близьких друзів, в колі учнів розповідає про щось таке особливе, про щось таке надзвичайне, не, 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 не рутинне із свого життя. І, можливо, комусь із вас вже давно не вистачає вірного друга. Можливо, комусь із вас вже давно потрібна така особа поруч, з якою можна щиро поговорити, в якій можна не сумніватися. Людина чи особа, вірніше, в якій, з якою можна гарно проводити час разом, мати якісь свої секретики, то в мене для вас гарна новина. Ісус готовий, хоче бути таким другом для вас. І точно когось кращого за нього ви не знайдете. Наступний момент – це клімат, який був там в тій пустині. Всім відомо, що якщо Ісус був там сорок днів, то йому сорок днів потрібно було витерпіти серйозну спеку. Але менш відомий факт, що клімат в пустині дуже змінюється, коли настає ніч. І це означає, що сорок днів він терпів спеку, і сорок ночей він повинен бути, повинен був витерпіти серйозний холод в тій пустині. І він був там абсолютно один. Тобто вже фізично це було не так просто зробити, лише фізично. І якийсь час або довший навіть період я завжди думав, що Ісус був в пустині сорок років, і ось він зголод... сорок, сорок днів. І ось він зголоднів, і тоді до такого знесиленого Ісуса, вже піддатливого до спокус, приходить сатана і починає його спокушати. Але ні. В другому віршику ми бачимо, що Лука чітко каже, сорок день там диявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв. І, до речі, цікаво, що Лука не говорить, що він і нічого не пив. От це не має, в принципі, великого значення, але, можливо, для когось, хто любить Біблію, якісь цікаві речі, то це, це буде якоюсь фішечкою в цьому місці, що, можливо, Ісус був в пості, коли Він не їв, але пив воду. І ось протягом сорока днів диявол приступав до Ісуса і пробував його якось спокушати. І це, скоріш за все, не було так, як ми читаємо, одне за іншим послідовно, раз, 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 тут відмовив, зразу до іншого перейшов. Ні, якісь моменти були, коли він до нього підходив і намагався його спокусити.
І це була серйозна боротьба. І я вважаю, що от саме цей момент, коли Ісус зголоднів, це вже був такий ознака закінчення цього посту, що все, кінець. І ось перше питання, на яке нам варто собі відповісти, щоб розглянути цю ситуацію в такому загальному контексті, це питання, а чому Ісус взагалі пішов у пустиню? Чому Дух повів його в цю пустиню одного? Що він повинен був там робити? І, звісно, найпростіша відповідь – це для того, щоб бути в пості. Але з іншої сторони, а для чого потрібно було бути Ісусові в пості? Для чого, яка ціль була цього поста? Тому що та річ, без якої неможливий піст, це ціль. Кожен піст має мати якусь мету, якусь ціль. І це був початок служіння Ісуса. Йому потрібно було мати свій особливий час з Богом. І він робив це і після того, як вже ввійшов в своє служіння, коли почав виконувати свою місію безпосередньо, він залишався десь на усамітненні, був сам із Богом. Інколи він брав з собою своїх учнів. І це був спосіб, найкращий спосіб відділитися від усіх справ, від усіх якихось зайнятостей своїх, від усіх людей, щоб бути по-справжньому сам один із Богом. По-особливому, де він може готуватися до тієї великої місії. Можливо, десь якісь ще питання собі узгоджувати із Богом, до тієї місії, задля якої він був народжений на землі. І ми підходимо безпосередньо вже до першого рівня боротьби. Це третій віршик. І диявол до нього сказав: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став. Якщо ти син Божий. Друзі, ще до того, як диявол намагатиметься щось сказати нам неправдиве, десь нас, нами проманіпулювати, десь нас обманути, десь нас в чомусь сильно перевірити, то він починає із того, наскільки ми впевнені в тому, хто ми є в Ісусі Христі. І тут він каже, якщо ти син Божий. Тобто, чи ти впевнений, що ти син Божий? А ти точно впевнений, що Бог прийняв тебе в свою сім'ю? Ти точно впевнений, що Він завжди з тобою? Ти точно впевнений, що ти його дитина? Може, ти щось наплутав? Може, все не так? Ти точно впевнений? І це перше, що нам, в чому нам потрібно бути по-особливому стійкими, впевненими і не мати ні тіні сумніву, що ми є діти Божі. Христос нас вибрав, Христос нас прийняв в свою сім'ю, і Він не став нашим таким відчимом. Він став нам по-справжньому рідним батьком, який дуже сильно піклується про своїх дітей, який дуже сильно хоче мати з нами спільність, який хоче проводити з нами час, який бачить в нас надзвичайно велику дорогоцінність. І що робить тут диявол передусім? Він намагається зупинити пошук Бога. Перший рівень боротьби – це зупинити пошук Бога.
Він хотів, щоб Ісус вийшов із посту. Адже що таке піст? Це, так умовно кажучи, цілеспрямований пошук Бога шляхом такого індивідуального зближення, коли ми разом з Богом знаходимося, виділяємо для цього конкретний час і стараємося ввійти в Божу присутність, стараємося більше шукати Його лиця, стараємося по-особливому десь почути Його відповідь на якусь конкретну ціль, на якесь конкретне питання своє. І разом з тим піст обов'язково супроводжується або частковим, або повним утриманням від їжі. І в будь-якому разі це завжди утримання точно від споживання хліба. І тому диявол каже, хтось, в принципі, хтось такий прискіпливий міг би сказати, що диявол все ж таки йому не каже, зроби хліб з цього каменя, а потім з'їж його. Але з відповіді Ісуса ми розуміємо, до чого це йшло. Тому що Він йому відповідає, не хлібом самим буде жити людина, але кожним Словом Божим. Друзі, коли ми цілеспрямовано починаємо шукати Бога, Його присутності, Його волі в наше життя, то диявол буде намагатися різними методами нам цьому перешкодити. Я певно, ви точно кожен можете згадати якесь, якусь ситуацію, коли вам хотілося помолитися, і тут починають якісь сповіщення приходити, хтось дзвонить, хтось кличе, ще щось відбувається. Відбуваються якісь дивні речі, наче, наче ти хочеш зробити щось неправильне. Коли хочеш е, десь почитати Біблію, і тут же згадуєш, що ще щось мав робити. Коли ми шукаємо Бога, ми точно зустрічаємося із перешкодами. І цікавою відповідь була Ісуса. Ісус каже, не тільки хлібом самим буде, не хлібом самим буде жити людина, але кожним Словом Божим. І це те, що нам потрібно сьогодні. Навчитися жити не тільки по Божій милості, але також по Божому Слову. І я не говорю впадати в якісь крайності, щоб дійти до законництва і до виконання всяких різних обрядів. Але я говорю про те, щоб намагатися і старатися зробити все для того, щоб не засмучувати нашого батька, щоб старатися жити так, як буде корисно. І десь всередині нас, в кожного, є це відчуття, десь Дух Святий нам говорить, коли ми робимо щось правильно, коли ми робимо щось неправильно. І десь не, не, не затуплювати, не загашувати цей голос, але прислухатися до нього, керуватися ним. І тоді будемо на правильному шляху, тоді будемо правильно рухатися. І переходимо на другий рівень. Другий рівень, п'ятий віршик. І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю, кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. І промовив Ісус йому в відповідь, написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Якщо не вдалося перше, то чому не спробувати друге, так? І як ви думаєте, що тут намагається зробити диявол?
Ціль диявола – замінити стосунки із Богом ідолами. І я знаю, це звучить так, ідоли, що це? Це вже у нас нема такого. Е, все починається з якогось такого маленького компромісу, з якогось безневинного такого твердження. Ну, ми ж все одно не можемо постійно молитися. Ми ж все одно не можемо постійно читати Біблію, ми ж все одно не можемо постійно бути в церкві. І я не говорю впадати в крайнощі. Я думаю, от що таке ідол? Ідол – це, та в принципі, будь-що, що не має для нас абсолютно ніякої користі, але забирає весь наш вільний час і не приносить нам нічого для цього. Якщо Павло десь там е, в своїх посланнях говорить, що вправа фізична, тобто спорт, є мало корисним, то ми все одно розуміємо, хоч мало корисний, але корисний. Фух, можна займатися. Але ідол – це щось, що забирає наш абсолютно весь вільний час десь там. Ми не маємо часу вже для чогось іншого. Щось, що, можливо, не повністю викреслює пріоритет молитви, читання слова, стосунків із Богом з нашого життя, але щось, що явно цей пріоритет десь опускає нижче і стає вище. І при цьому це щось не дає нам абсолютно ніякої користі, не дає нам нічого, щоб мало якусь цінність. І, можливо, ви бачите в своєму житті щось, що може перерости, чи переростає, чи вже переросло в такі ідоли в вашому житті, що заважають вам духовно розвиватися, якісь будувати міцніші, глибші, кращі стосунки з Богом. Потрібно переглянути це. Потрібно подивитися на ці пріоритети, потрібно подивитися на ці цінності і постаратися їх виправити. І третій рівень, дев'ятий віршик четвертого розділу. «І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храму поставив, та й каже йому: як ти син Божий, кинься звідси додолу. Бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли. І вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь свої ноги. А Ісус відказав йому в відповідь, сказано, не спокушай Господа Бога свого. Це, це, можливо, прозвучить зараз трохи єретично, але є щось, чого нам потрібно повчитися від диявола. Наполегливості і невідступності. Перший раз не вийшло, другий раз не вийшло. Він йде далі, не зупиняється. Друзі, це те, що потрібно нам. Помилки – це частина нашого життя. Вони були раніше, є зараз і будуть ще точно попереду. І одного разу засновник марки Toyota, такої всесвітньо відомої, хтось, хтось може є тут, хто на Toyota їздить? Немає нікого. Ну, не страшно. Кітіро Тойода, він один раз сказав, коли його запитували про успіх його компанії, як вони до цього дійшли. І він сказав, що дев'яносто дев'ять відсотків того, що ми робили, не виходило.
Більше чи менше, щось, щось не виходило. І лише через те, що ми не зупинялися, не здавалися і шукали правильного рішення, то цей один відсоток допоміг нам досягнути того, що в нас є зараз. І він сказав, що помилки – це нормально. Ненормально, коли ми робимо одні й ті самі помилки кожен раз, без висновків з тих чи інших ситуацій. І ось втретє диявол намагається спокусити Ісуса. Якщо не вдалося зупинити пошук Бога, якщо не вдалося замінити стосунки із Богом якимись ідолами, які десь відтягнуть нас від цього, то він обов'язково спробує зловити нас на іншу наживку. І що тут відбувається? Що намагається зробити сатана? Він хоче, це, до речі, перший із трьох моментів, коли він використовує Біблію як аргумент, щоб щось зробити, щоб щось сказати. Це цікавий момент, що сатана теж може цитувати Біблію. Що не завжди, коли ми чуємо слово із Біблії, ми можемо прямо щиро і зразу йому довіритися. Нам потрібно проаналізувати це слово, співвіднести його із цією ситуацією, в якій ми знаходимося. І сатана намагається посіяти сумнів щодо Божих обітниць. Він ніби так на слабо бере Ісуса. Ну дивись, тут же ж написано, і так написано, і так сказано. Давай, зроби це. Давай перевіримо. Ти що, сумніваєшся? Ти не впевнений в цьому? Та як? Він намагається посіяти сумнів щодо цих обітниць. Сумнів – це, ну слухайте, це щось настільки абстрактне. Це ж не можна взяти отак до руки, попробувати, яке воно. Але коли ми говоримо про наслідки сумніву, то це вже щось таке прямо матеріальне. І це можна якось, це можна прямо побачити. Це щось таке руйнівне. Людина, коли сумнівається, вона ніби знаходиться в такому підвішеному стані постійної тривоги. Тому що не знає, правильно зробив чи неправильно зробив. А коли треба зробити, не знаю, чи треба це рішення приймати, чи не треба. А якщо таке, то воно правильне чи неправильне. Я взагалі те роблю, що треба, чи не те. Може, мені взагалі нічого не потрібно робити. Сумнів – це дуже руйнівна штука. І це двобічна шкода, бо вона шкодить тому, хто сумнівається. І якщо це конкретно стосується стосунків, то вона шкодить і тому, в кому сумніваються. Подумайте самі, коли чоловік не довіряє своїй дружині, сумнівається в ній, коли дружина сумнівається в чоловікові, коли батьки не довіряють своїм дітям, а діти не можуть довіритися своїм батькам, і починаються проблеми. Коли співробітники не довіряють своєму роботодавцеві, а роботодавець не довіряє співробітникам, і там починаються такі трешові штуки на роботі, і там починається така тікучка кадрів. Сумнів – це точно не щось, що нам потрібно. Але сатана намагається посіяти цей сумнів щодо Божих обітниць. Чи впевнений, чи, що ти син Божий?
Чи впевнений ти, що ці обітниці, які є в Біблії, вони точно для тебе? Може, це раніше так було? Може, це для тих людей? Може, це для когось іншого? Ти, певно, недостойний того. Ти, певно, ну, я не знаю. Сатана намагається спробувати зробити все, щоб ми сумнівалися. Все, щоб ми не були впевнені в тому, що Бог нас любить, що Він без перестанку з нами, що Він чує наші молитви, що Він готовий нам відповідати, що Він покриває наші десь провини, прогріхи, помилки своєю благодаттю. Він намагається зробити все для того, щоб ми сумнівалися. І зверніть увагу на... І, або, можливо, у вас тут немає проблем із пошуком Бога. Ви знайшли собі час, взялися, все відключили, викинули телефон і все. У вас немає проблем із ідолами, ви класно розвиваєте свої стосунки із Богом, але у вас часом є сумніви, які не дозволяють вам рухатися далі. То у мене пропозиція, щоб ви задали собі самі питання, а що може мене переконати? От що може бути таке, що мене переконає і позбавить цих сумнівів? Не на один день, не до кінця служіння, не на один тиждень, не на один рік, не на десять років. А от так, щоб кожен день, поки я тут на землі, в мене не було цих сумнівів, щоб я був впевнений в тому, хто я є в Ісусі Христі, і що ці обітниці в Біблії, в Його Слові, вони також для мого життя. І я можу точно на це покладатися. Друзі, якщо ми знайдемо, ось відповімо собі на це запитання, що може мене переконати, скажімо, Бог, оце мені потрібно, чесно. Я, я не маю сумніву, що Бог це зробить. І зверніть увагу на останній віршик, який ми читали сьогодні, чи передостанній. Він відійшов від нього до часу, коли закінчив це спокушування. Тобто це не було щось таке момент, який, коли ти щось починаєш робити, коли ти берешся за якесь служіння чи ще щось, і ти один раз зустрічаєшся з якимись випробуваннями, спокусами, і все. І це закінчиться. Ні. Життя – це боротьба, і ці десь випробування, вони повторяються знову і знову. Але ми бачимо, що вибір Ісуса, те рішення, яке Він прийняв, та Його довіра Богу, куди його привела? Та на хрест, та на смерть. Залишився знову один, залишений всіма. Не знаю, чи хтось би хотів так.
Але це не був ще кінець. І після хреста він отримує корону. Його ім'я стало найбільшим, найвищим понад всі імена у світі. Його ім'я стало єдиним іменем, в якому є перемога. Коли ми говоримо про ім'я Ісуса, це стало єдине ім'я, яке дає звільнення, яке дає силу для людей. Коли ми говоримо про ім'я Ісуса, це єдине ім'я, яке дає нам відчуття, що Бог є з нами. Це те, на що ми покладаємося, це те, що додає нам сили. І коли ми говоримо взагалі про Ісуса, то Він став тим, хто відкрив для нас небеса. Тому що зробив правильний вибір. Інколи буває, що, як в притчах написано, що дорога людей здається простою. Начебто очевидно, що ця дорога є правильною. Та кінець її стежка до смерті. Тому не завжди, коли нам здається, що це правильне рішення, воно є насправді правильним. Але з іншої сторони, Бог не залишає нас в невідомості. І в псалмах написано, що твоє слово – то світильник для ноги моєї. Коли ми в такій невідомості, не знаємо, що вибрати, куди йти, Бог освітлює наш шлях своїм словом. І Ісус сам сказав, що я є дорога. То нам потрібно довіритися Його навігатору. І навіть тоді, коли ми збилися із шляху, Він направить нас, Він прокладе нам той шлях до правильної дороги і поведе нас туди. Друзі, і нам потрібно при цьому всьому пам'ятати, що у Бога немає глухих кутів, в нього немає тупіків. Не можна зайти туди, куди він вже, звідки він вже нас скаже, ну я не знаю, як тебе звідси вивести. Так не буває. Вихід завжди є. І я хотів би, щоб ми підсумували. Підсумували сьогодні те, що почули. Коли ми шукаємо Божого лиця, шукаємо Його волі, шукаємо спілкування з Ним, диявол намагатиметься зупинити цей пошук. Але якщо йому не вдалося, і відбувся цей момент зустрічі, ми зустрілися з Ісусом, і щось змінилося однозначно, після такого ми не залишаємося такими ж самими. Він намагається зробити наступний крок, замінити ці стосунки з Богом, віддалити нас від Нього, забрати нас десь, відтягнути, зайняти нас іншими сторонніми речами. Вони не обов'язково по своїй суті є поганими. Але коли пріоритети в нас змінюються, то це може бути проблемою. І це може бути для нас дуже-дуже некорисно.
Але все ж таки, якщо навіть в цьому ми вистоїмо, то буде третій крок. Посіяти сумнів щодо Божих обітниць, щодо Божого Слова, щодо того, чи дійсно це стосується нас, чи це стосується нашого життя. Він буде намагатися сказати, що це може бути про будь-кого іншого, але не про тебе. І це неправда. У своєму слові Бог чітко сказав, що кожного, хто до нього приходить, він не відкидає. Кожного, хто його шукає, він не відкидає. Кожного, хто хоче прийняти його, він не відкидає. І кожен із нас є його дитиною. І він, як люблячий батько, дбає про нас, він піклується про нас, він допомагає нам. І в кінці кінців, як же все-таки здобути цю перемогу, як же все-таки встояти в цій боротьбі? Нам Ісус показує прекрасний приклад. По-перше, що потрібно. Ісус кожен раз, що робить? Відповідає йому словами із Біблії. Друзі, нам треба мати слово від Бога, нам треба знати Біблію, нам треба її читати. Але третій рівень був дещо складніший, тому що вже сам диявол говорить словами із Біблії. І якщо ти просто читаєш Біблію, то ти можеш повестися на цю наживку. Але якщо ти читаєш Біблію і досліджуєш її, тоді ти розумієш, що тобі не будуть загрожувати вже слова, вирвані із контексту. Тебе вже нелегко буде обманути. Тому нам потрібно обов'язково читати Біблію, нам потрібно пробувати в єднанні з Богом, нам потрібно досліджувати Біблію. І саме це допоможе нам ефективно боротися. Бог буде супроводжувати нас своєю присутністю там, де ми є, і допомагати нам на кожному кроці, тому що Він наш батько, Він наш захист, Він наша сила. І Він не залишає нас ні на мить.